<gasps>
О, господи. Чекай.
Oh.
В мене немає бодуна. Яке полегшення.
Oh.
Повеселилася минулого вечора? Так, так, пам'ятаєш, що ти робила?
Yeah, you remember what you did?
Припускаю, що ти мені нагадаєш. Так, ти, мабуть, помітила біль у своїх ногах.
Yeah, well, you might notice a soreness in your legs.
Ай!
Ow. Yeah, you did jump up on a table and do like a little jiggle dance, but then you fell off really dramatically.
Так, ти підстрибувала на столі та танцювала гопака. Та потім дуже ефектно впала. О, так.
Yeah.
Ще ти була упевнена, що в стані зробити шпагат.
You also seemed convinced you could do the splits.
Я не вмію робити шпагат.
I can't do the splits.
І ти цілувалася з трьома чоловіками та двома жінками.
And you made out with three men and, and two women. Wow, okay.
Отакої.
And my favourite part of the night, <laughs> you run around the room and you slapped everyone's boobies.
І моя улюблена частина вечора. Ти бігала по кімнаті та ляпала усіх по цицькам. Що?
What? Yeah, you kept screaming, booby slap, booby slap.
Так, і кричала: «Цицьколяп! Цицьколяп!»
<laughs> It's very funny.
Це дуже смішно. Мені принаймні.
For me, at least.
О, господи!
Oh my God. Oh, it was a work party.
Добре, що ти нікого не знала там. Це був корпоратив.
Oh yeah.
О, так.
Oh, that's a bit embarrassing.
Це трохи ніяково.
<laughs> Okay, well, I'm gonna go, but I'll come back in a few hours just to remind you what you did, okay?
Гаразд, то я піду. Проте повернусь за пару годин просто нагадати, що ти начудила, гаразд? А поки насолоджуйся блювотою та срачкою, які почнуться приблизно зараз.
Enjoy the vomiting and explosive diarrhea, which is gonna start right about now.
Цицьколяп!